Сьогодні в відео Кіліан Мбаппе попросив в керівництва збірної Франції пропускати матчі національної збірної. Збірна України Ю сімнадцять кваліфікувалась до відбору на Євро. Топ-клуби слідкують за молодим талантом Джеймі Гіттенсом. Барселона вирішила шукати нового голкіпера. Роздягальню Манчестер Юнайтед прослуховували. Футбольна асоціація Англії досі не знайшла нового тренера для збірної. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Кіліан Мбаппе попросив в керівництва збірної Франції викликати його тільки на важливі матчі. Він націлений на золотий м'яч, тому хоче уникнути ризику отримати травму. Барселона має намір підсилити склад за рахунок гравців, в яких закінчується контракт. Скаути іспанського клубу уважно слідкують за ситуацією з Томасом Парті. Збірна України Ю сімнадцять достроково кваліфікувалася до еліт-раунду відбору на Євро. Маріо Балотеллі близький до переходу в Дженоа. Незабаром про трансфер гравця буде оголошено офіційно. Італієць підпише контракт на один рік. Саліба є основною ціллю Реал Мадриду наступного літа, але вважається, що захисник не збирається покидати Арсенал. Мбаппе пішов у нічний клуб під час останнього матчу збірної Франції. Відвідувачам навіть заборонили користуватися телефонами, щоб приховати такого гостя, але маскування не вдалося. Нагадаємо, що в збірну він не поїхав через пошкодження. Після цього Мбаппе почали критикувати у Франції, а колишній гравець збірної Ротен і зовсім вимагає забрати в нього пов'язку капітана. Олександр Петраков звільнений з посади головного тренера збірної Вірменії. Челсі, Ліверпуль і Тоттенгем цікавляться молодим гравцем Боруссії Дортмунд Джеймі Гіттенсом. Барселона підпише нового голкіпера наступного року. Таке рішення прийняло керівництво Барселони. Роналду став першим футболістом в історії, який отримав сто перемог в офіційних матчах за національну збірну. Челсі отримав зелене світло, щоб підписати гравця Ер Бе Лейпциг Бен'яміна Шешко. Ламін Ямал отримав пошкодження і пропустить матч проти Сербії, поки що невідомо, наскільки часу вибув гравець. Салах може безплатно перейти в Пе Ес Же або Реал Мадрид наступного літа. Представники Челсі не ведуть переговорів з Реалом про трансфер Палмера. Більш того, клуб не отримував ніяких пропозицій по гравцю. Всі новини, які зв'язують гравця з іншими клубами, є неправдою. Роздягальню Манчестер Юнайтед прослуховували перед матчем з Астон Віллою, що стало неочікуваною втечею інформації. Один із жартівників повідомляє, що обманув персонал на Вілла Парк і встановив таємний пристрій за два дня до матчу. Пристрій записав розмову команди і розмову головного тренера. Астон Вілла вже почала розслідування, щоб зрозуміти, як це сталося.
Згідно з вимогою ФІФА, Сантьяго Бернабеу не може прийняти фінал чемпіонату світу дві тисячі тридцятого. Стадіон Мадриду надто маленький для прийняття матчу такого масштабу. Челсі не стане зимою купляти центр форварда. Енцо Мареска вважає, що клубу зараз потрібно зібрати всю увагу на трансфері центрального і правого захисника. Позиція Манчестер Сіті відносно незаконності правил А П Л відносно угод з асоційованими сторонами вже отримала підтримку декількох основним клубів. Після виграшу Манчестер Сіті в суді проти А П Л багато клубів перейшли на сторону підтримку містян. Аль-Хілаль може попробувати підписати Вінісіуса літом наступного року. В Реал Мадриді спокійні на рахунок цього через суму відступних в один мільярд євро. Футбольна асоціація Англії досі не зв'язалась з жодним кандидатом на роль головного тренера збірної Англії. Астон Вілла зацікавлена у підписанні Кастелло Лукеба. Реал і Челсі також претендують на гравця. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.